Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. У мене нереально гарний настрій. Ми приїхали сьогодні на риболовлю, але настрій гарний із-за того, на яку саме водойму ми приїхали. Ми приїхали на водойму Клуб рибалок Відпочинок. Це моя одна з найулюбленіших водойм як по великій рибі, так і по максимально комфортному відпочинку. Ми зняли для себе файний будиночок, маємо третій сектор для риболовлі. Взяла сьогодні я з собою флет, фідерні годівнички та палочки, якими я буду ловити. Насправді ми приїхали сюди саме з вечора. Но за ніч у нас не було жодного клювання. Тож і знімати це все було не дуже е, зручно, бо розкладалися, перезакидались, обривались, перев'язувались, корм мішали, все робили. Коротше, було не до цього. От такий третій будиночок ми маємо з такою гарною альтанкою. Там далі йде рукомийничок, мангал, а тут же у нас зона десятого сектору, де ми ловимо рибу. Взагалі, от як я облаштувала свою робочу поверхню. Тут у мене йдуть метод мікси, на які я ловлю. Тут для від-, відважування самого попапчику з гачком. Тут ряд попапів, на які я ловлю, також баланси і бойли. Все необхідне мені для нав'язання повідка. Тут е, різні годівнички, також і коропові грузила. Тут все необхідне для монтажу та риболовлі. А тут вже все таке необхідне для того, щоб замішувати саме мій корм, яким я буду годуватись. Також я буду сьогодні варити коноплю і тигровий горіх. Хух, друзі, ну нарешті. Бачите, що у мене тут плюхкається. А це свідчить про те, що риба себе заставила трішки почекати, але ж дуже добре те, що Все ж таки вона у нас <laughs> лежить зараз в маті. Я дуже цьому задоволена. Напевно, масть пішла. Зараз покажу вам цю рибку, буду її відпускати та працювати далі. У мене на одній вудці стоїть от такий малесенький-малесенький гачечок, і на ньому стоїть оцей попапчик сквіт помаранчевого кольору. А, звичайно, на другій вудці у мене стоїть гачок більший, шостого номеру, і там вже стоїть вісьмий номер попапу кріль. Але поки що там тиша, тож, напевно, буду переходити на малесенькі насадки і на другому вудлищі. Такий гарнесенький коробчук до мене прийшов першим. Ну, вага його, напевно, десь кілограми два, не більше. Але все одно це дуже і дуже добре, що він до мене завітав та ми піймали рибу. Я зараз буду його відпускати. Та, гадаю, більша рибка до нас завітає. Глибина тут взагалі впала щось. Водички не так багато. Але ж, о, який бійкий. Але ж якось да ми його все ж таки дістали. Давай. Іди, маленький. Пливи, кажу. О, погнав. Тепер швидесенько з вами перезакидаємось в мою файнесеньку точечку. Вчора вночі було важко дуже відбити точну дистанцію, але зараз вже все налагодилось ідеально, просто туди, куди мені треба. Як тільки почало світати потрішечки, то я вже чітко поробила собі точки. У мене одна точечка, зараз я вам покажу, де виведу на екран. Я кидаю поміж куста та табличкою, а друга точечка, там іде такий як заливчик, іде кущ, і отам от в цій гавані, там по-любому туди заходить рибка. Тож саме там я ловлю. Ну що, наш час вже прийшов до годування. На свій закорм я буду використовувати пелет отакий, це суперфіш. Його насиплю небагато, бо в мене ще є цілий день для того, щоб ловити. Ну, буквально десь три лопаточки, може три з половинкою, щоб було у мене ще для того, щоб погодуватися. Далі я накрушу сквідові отакі бойли, зверху вони трішки посохші, то їх саме накрушу, а от там знизу у мене Є, виходить, ще більш такі свіжіші, то вони навіть і вигляд інший трішки мають, і вони нормально так розсипаються. Також додам цілих бойлів. Ще додатково я залю це все прямо одразу ліквідом. Небагатенько. От десь отак дам їй сигналу смачненького. А також залю це все звичайною водичкою, щоб воно стало такою, знаєте, смачненькою кашею та дало швидше харчовий сигнал самі, саме рибі. Е, що, крушу бойли, кидаю ще ціліком бойли, замішую це все та й показую, яка каша у мене виходить, і починаю годувати свої дві точки. Оно, дивіться, є як і цілі бойли, так крушені бойли, ліквід та пелет. Перший спод. Загружай мені. Гадаю, що він полетить сто відсотків так, як треба. Ну що, давайте будемо робити перший закид сподом. О, просто шикарно! От такий нам сніданочок принесли. В кафе роблять, бачите, картопелька жарена, помідорка, огірок маринований, сосисочка та яєчниця. Круто, зараз будемо смакувати. Оце все смаколики. Це просто капець. Я <laughs> в трусах залізла у воду, пригнула з цього помостика, бо тут мілко, у мене клюнула нормальна риба. Коротше, виважую рибу в трусілях на клуб рибалок відпочинок. У мене ще такого не було. Рибка вже у нас недалеко, але вона, ну, реально дуже біка. Все, я побачила спину, там нормальна торпеда. Тепер все ясно стало. Ти що? Аби її достати, бо у мене там дуже маленький гачок іде. Я не буду її форсувати, хай краще постою у водичці, але достану цю рибу. Він, звісно, ще повітря не хапнув, але я спробую це зробити. А, бандит какой! О, у нас і друга паличка клює. Раз, два, три, заходь, браток, заходь, заходь, заходь. Все. Ха-ха-ха. Є. Ми його взяли. Подивіться, який поросеночок. О, який файний. О, який файний. Ух, друзі, емоцій просто купа.
Така гарна велика риба до мене прийшла нарешті. Ух, який сазанюра! Подивіться! Подивіться, який сазанюра! Ха-ха! Клас! Це просто бомба, ракета, петарда. Клуб рибалок відпочинок. Мовчить, мовчить, а потім як видасть гарненького, файненького сазанчика отакого. Клас! Мені, знаєте, чомусь хочеться їх в лобіка цілувати, бо у них такий от прям лобик, зверніть увагу, коли це сазан, він такий прогонистий, дуже гарний. Зараз ми його зважимо, у нас є тринога, на якій можна зважувати, і дізнаємось точну вагу цього красеня. Аж самі цікаво. десять шістсот тридцять, бачите? Але ще не відтарована сумка взважувальна, тому зараз ми швиденько робимо фото, відтаруємо цю сумочку взважувальну і тоді вже скажу вам точну вагу цього красення, а також прикріплю гарну світлину, щоб запам'ятати цей щасливий момент, та буду його відпускати. Диви, який сазан, а? Як він свого шипа достає. Давай! Як ти нам виджугірював, тож іди вже. Ай, красунчик, ай, дикий, клас. Дочекалась я ту рибу, яку я чекала, і я дуже задоволена цьому. Дивіться, на що він клюнув. Він клюнув у мене на попап шість міліметрів підрізаний е, сквіт від Олексія Пугача. Я багато чого іншого ставила також від Олексія Пугача, але результату немає. І завжди клює на одне вудлище і також на е, сосиску. Бо, бо у мене справа стоїть сосиска е, та зелений квівертіп та свінгер, а зліва стоїть у мене саме сквіт крамбері е, і е, стояла до цього... Кріль десь у мене був, коротше, стояв у мене оцей підрізаний кріль. І результату немає. І гачок там більший, і попап там більший, результату немає. Е, тож, давайте зараз буду забивати знову годівничку свою та закидати по, навіть по тата, по маму від е, цього коробчика, якого ми тільки що піймали, Сазанєвича. Хай клюють його батьки. А що нам? Правильно? Ну і я також думаю, тож давайте далі працювати.
Перфекто! Значить, сумочка важить, грубо кажучи, кілограм, і короп у нас важив десять шістсот тридцять. Ну, грубо кажучи, хай до десяти кілограм короп, хай буде це десять кілограм коропа сазанистого гарного ми піймали. Я дуже задоволена. Те, що я приїхала на клуб рибалок відпочинок, це вже для мене був максимальний кайф, вайб і все в цьому направленні. Обожнюю цю водойму, мені от вона прям по душі. Напевно, це є моя сама найулюбленіша водойма. Ось саме так вас зустрічає водойма клуб рибалок відпочинок. Тут це самий великий такий будиночок, четвертий. Це наш домик, там помостик. І тут ще додатково домики. Бачите, яка гарна природа. І зверніть увагу, який чистесенький газончик. Водойма доглянута, бачите, травичка, щебеночка, підхід до бесідочок, домики, помости дуже, ну, такі доглянуті також. Там працюють ще аератори. Біля дамби взагалі поробили декілька аераторів одразу. Також проходять змагання, бачите, такий п'єдестал. Тут є спонсори і багато іншого. Також, бачите, є паркомісця, де ви можете поставити своє авто та за нього не переживати, бо все це під камерами та під освітленням вночі. Бачите, тут у нас показано також фемелі, люди, рибалки, які часто приїжджають, карта водойми, а також рекорди водойми. Також на території є, бачите, отакі от кафе. В цьому кафе можна як смачненько поїсти, так само і подивитися, скільки всього взагалі тут є. Ви можете придбати собі і смаколики для риби, яку ви тут будете ловити. Також собі смачненьку водичку будь-яку, замовити собі пельмені, там вареники, блінчики, якусь сладюшку можна взяти. Ну і, звичайно, ще є меню. Кава є, хот-доги, сніданки, сирники і багато всього іншого. І все це на клуб рибалок відпочинок. А ще у них, дивіться, яка є А, така як <laughs> стендик такий family підписаний, то тут е, рибалки, які приїжджають часто на цю водойму та ловлять рибу. І як ви можете замітити, також тут є і я. Це дуже приємно. Бачите, скільки різних людей. Тут половину людей я знаю особисто. Ну, а можливо, хтось сам себе і впізнає. Друзі, ну у нас сьогодні треш-контент розрив. На тій вудці у мене зараз доволі таки немаленька риба зайшла в коряги. Я зараз буду брати човника та плисти, виважувати рибу з підсакою і у руці вудка. Це доволі таки цікавий новий контент. А зараз у нас, бачите, клюнув ще однесенький. Ти ж такий малий, чого ти такий бійкий? Чуть мені ляща не прописав. Коротше, от такий от ще один, о, ще один такий от хлопчина. Ех, да покажись ти нормально. Да покажись. Ну я знаю, що ви тут сильні такі. Коротше, ох, ну не можу я вам його показати. Бачите, він не хоче, він не фотогігієнічний. <laughs> Коротше, такий невеличкий коропець. Буду його одразу відпускати і закидати свої вудки після того, як достану ту рибу, яка зараз у мене по ту сторону. Все, цього малиша я швидко відпускаю. І все, погнав. Красавчик, підростай. А я погнала зараз от туди та буду пробувати достати рибу. Такі справи. От такий гарнюк з таким помаранчевим хвостиком. У нас знов клювання відбулося. Такий просто шалений потяг. Я аж вилітала з тієї бесідки, і у мене просто стул в ногах отак от заплутався, але такий великий стул. І, коротше, стул по ітогу полетів десь, а я ось ось тут. Бачите, на спортексік свій найулюбленіший рапід фідерочок виважую зараз свою фанесеньку, файнесеньку і файнесеньку рибку.
Там щось невеличке, походу, але все одно клюнуло воно, звісно, дай Бог. Зараз підтягнуть трішки більше і вам покажу. Він вже у нас тут зовсім недалеко. Так, це невеличкий коробчук, тому я не спускаюсь у воду. Тут дуже-дуже і дуже вже стало мілко, глибина десь до метру, і вони тут так виджигірують, що це просто страшно. Таке відчуття, що там монстри, але то невеличкі коробчуки просто відчувають мілину і починають давати жару. Цей, наприклад, ще ні разу не піднявся, не хапнув повітря, просто таки робить розводи і усю цю багнюку, що на дні, підіймає. Стартує він, дай Бог, як добрий великий дядько. А! Все є. Запакували хлопчика. Запакували. Ух ти, який ти! Да чекай! Опа! У нас виходить дуплет. От таку ще рибку ми піймали. Ну, в принципі, на його око по розміру. А так нічого. От такий гарнячок у мене клюнув. Коли він виросте, буде гарною такою великою рибою. І тут, де за ним дуже файно доглядають, він сто відсотків виросте та буде великою рибою. А зараз робимо декілька світлин собі на пам'ять і відпускаємо його. Зараз він піде. І цю тут. <laughs> Оно. А у нас ще плюс один красавчик клюнув. Такий невеличкий, але дуже-дуже гарний. Ну і бійки, звичайно. Вау, яка у нього гарна форма. А також його розцвітка. Зараз я вам його покажу ближче. Насправді дуже красива риба. Все воно клює на сквіт шість міліметрів. Манго не можна. Ман! От такий новенький хлопчик у нас з манго є. Зараз ми його вам покажемо. Манго його зацілує, звичайно, як завжди. Коротше, от такий, бачите, не лускатий, голий, файний коропець. Да, ман? Іди по цьому бистро.
Все, по цьому втікай. Тікай, кажу. Тікай. Все. Манго те сильно зацілував чи що? О, ні-ні-ні. Пішов, пішов, пішов. Все. Така гарна у нас сьогодні з вами виходить риболовля на клуб рибалок відпочинок, який знаходиться в Соснівці. Це недалеко взагалі від Києва. Така шалена роздача, друзі, приїжджайте сюди на риболовлю, хто хоче ще реально кайфанути та потягати багато та багато риби, а ще й бонусом отримати трофеї. Друзі, ну я тільки закинулась, а друга палка, яка у мене стояла, вона чекала на рибу. І тут у нас знову риба. Капець, просто шалена роздача, нереально навіть сісти поїсти. Постійно ти отут стоїш на помості і стоїш там біля монтажної своєї зони для того, щоб а, забивати годівничку, змінювати свій попап. Все. От, от так от. Є тузики, є бонус, але вся риба, вона дуже і дуже приємна. Бо коли у тебе оце піщить твій сигналізатор, ну це емоції неописаємі. Е, <laughs> це просто. І ти ж не знаєш, що там в тебе клюне, і щось маленьке або якась велика рибка. Ну, не могла я вам не показати цього красунчика. Подивіться, який він е, гарний, чистий, прогонистий. Е, зараз ще з іншої сторони вам його покажу. Він хоч і маленький, але коли він виросте, подивіться, він чисто як інь-янь. Верх такий темний, а пузо дуже-дуже біле. Просто, ну він мені дуже подобається. Гарний. Ой! Оп! Все. Буду відпускати цього хлопчика та перезакидатись. Ну що, друзі, от наша доба і підходить до завершення. Е, давайте зробимо такий невеличкий підсумок, що було за цю добу. Перше, ми приїхали, ми розкладали свої речі, це все було в попихах. Потім я довго не могла попасти туди, куди мені треба, було багато обривів, багато перев'язувалось, бо поночі це дуже важко, хоча і є фонарь, який просвітлює повністю зону. Після того <laughs> я лягла, лягла поспати, бо я втомилася. І зранку, коли вже почало трішечки віднітися, я прийшла і закинула все чітко на свої точки. Після чого я розвернулась та пішла в будиночок для того, щоб прилягти. Тільки зайшла в будиночок, у мене одразу просто шикарний потяг, я вилітаю і перший маленький коробчик, якого ви вже бачили. Після того був якийсь час певний затища, А потім я перезакинула знов свої вудлища, і у мене почалася повна роздача. Але перед цим я погодувалася. Тож риби ми натягалися вдоволь просто. Але день на день не приходиться. Ну тож сьогодні, дивіться, типу, я ловила і прям дуже активно, а хтось, ну, в когось не получалось, да? Треба знати, на що ловити. Я також підбирала ключик, на який буде клювати. Одного разу якось тут була і взагалі водойма мовчала. Я експериментувала, експериментувала, експериментувала колір, розмір, там, гачки, щоб був там легесенький гачок і, коротше, багато іншого, але підібрала такий жовто-помаранчевий, незрозумілий такий от колір. І е, шостого розміру він був ще підрізаний там чуть ли не наполовину. І от тільки на таке риба добре брала, і були такі шалені, шалені потяги, клювання один за одним. Е, ніч кожну, кожних сім хвилин це е, знов клювання, клювання, клювання. Тож треба підбирати постійно ключик, шукати якісь виходи. Сьогодні я і бойл ставила, і е, цей <clears throat> баланси також ставила, і багато всього іншого. Але от клює саме на сквід шість міліметрів від Олексія Пугача. Ох. <clears throat> От такий від, е, він мій підсумок. Я вже втомлена, бо е, насправді було багато роботи пророблено. Будемо потрішечки вже збиратись. Дай Бог, щоб у нас клюнула крайня риба. Я вам її покажу та буду з вами прощатись. Або я, чесно, вже так втомилась, давайте, напевно, будемо <laughs> вже з вами прощатись. Я швидко збираю речі, їду додому, купаюсь, їм та лягаю відпочивати. І заодно монтую це відео. Тож, напевно, ми так і зробимо. Всім, друзі, дякую, хто дивиться мене, хто додивився цей фільм до кінця, окрема подяка, бо це є люди, які насправді цінують мій труд, кому я насправді подобаюсь як рибалка. Тому окрема подяка. Буду прощатися. Тож, слава Україні, слава З С У, всім па-па.